Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, вже можна підбивати підсумки другого дня саміту НАТО, який відбувався у Вільнюсі. І тут варто загострити вашу увагу на наступних питаннях, які проговорювалися під час ось цієї другої половини дня. Тому що про першу половину дня я говорив у попередньому відеоматеріалі, вона більш стосувалася тих пакетів військової допомоги, які нам мають надати партнери, і щодо брифінгу між Столтенбергом та Зеленським. У цьому відео ми поговоримо про Раду Україна-НАТО. Вперше вона відбувалась. В принципі, під час засідання цієї ради були зафіксовані усі ті позиції, які раніше виголошувалися країнами-членами НАТО. Це в контексті майбутнього вступу України до Альянсу і щодо тих умов, які мають бути виконані, щоб це було знов ж таки реалізовано. Далі країни G сім погодили спільну декларацію підтримки України. Сама декларація є рамковим загальним документом. Наступним кроком буде укладання двосторонніх безпекових угод між Україною та країнами-гарантами. До гарантій безпеки, які умовно будуть надавати країни G сім, увійдуть наступні позиції. Перше. Заходи з допомоги Україні у захисті себе та упередження нової агресії, зокрема постачання зброї, підтримка в розбудові оборонно-промислового комплексу, навчання та співпраця в галузі розвідки та кібербезпеки, технічна і фінансова допомога. Друге – це заходи на випадок нової агресії, які передбачають негайні консультації, щоб забезпечити Україну всім необхідним для оборони в найкоротші терміни. І третє – це підтримка у притягненні Росії до відповідальності за агресію та, економіч... та кроки економічного і юридичного характеру, спрямовані на покарання Росії та збільшення її витрат на війну. Можна по-різному давати оцінку відповідним гарантіям, але тут варто відзначити наступне. Ці гарантії, вони можуть бути прийнятними для нашої України лише в одному випадку. Коли завершиться війна Росії проти України, і це буде перехідний такий період до моменту поки Україна остаточно не стане повноправним членом Альянсу. Якщо війна Росії проти України завершиться і процес вступу України до НАТО буде знову ж таки затягнутий на, до прикладу, не дай Боже, десятиліття, то Росія, як я говорив у попередніх відео, буде знову ж таки мати амбітні, агресивні плани, амбітні агресивні плани щодо нападу на нашу державу. І варто відзначити, що ті гарантії, які я назвав, вони абсолютно не зможуть убезпечити нашу державу від нової війни з Росією, якщо на той момент ми не будемо в Альянсі. Чому я так говорю? Тому що перед широкомасштабним вторгненням Росії проти України було безліч попереджень і навіть запровадження певні превентивні санкції проти Росії, але її це не зупинило у своїх агресивних намірах, і це говорить про те, що ті дії, які робив колективний Захід на момент початку повномасштабного вторгнення, вони, звичайно, були недостатні. Тому щодо цих гарантій, їх можна приймати лише у випадку, що вони будуть транзитом в контексті майбутнього вступу України до Альянсу. В іншому випадку ці гарантії, вони не убезпечать нашу державу від нових воєн і конфліктів проти Росії. І останнє, що відбулося на саміті НАТО у Вільнюсі, відбулася зустріч Володимира Зеленського та Джо Байдена. Байден також зазначив, що Україна в обов'язковому порядку має стати членом Альянсу, але не було сказано, коли це має відбутись. І е, питання, знову ж таки, атакам, раніше інформація заявляла, що начебто обгов... має піднятися питання, це публікував Білий дім. Але після того, як завершилась зустріч з Байденом, під час прес-конференції Зеленський сказав, що поки що не знає, коли атакамс будуть надані українській державі. Можливо, це обговорювалося більш в такому таємному форматі, і поки що цю інформацію не можна обговорювати в публічній площині. Як сказав Володимир Зеленський на прес-конференції, це те, що підтримка партнерів залежить від ситуації на полі бою, підтримка партнерів не буде зменшуватись, такі запевнення дали партнери. Після перемоги ми не очікуємо ніяких сюрпризів, нам потрібно повернути людей в Україну та покарати Росію. Перемога – це не заморожений конфлікт. Це, до речі, дуже важливо, що було сказано. От, рішення про надання Україні далекобійних ракет «Атакамс» немає. Про зернову угоду також було зазначено, що з боку України немає порушень, а Росія буде робити все, щоб зірвати важливі гуманітарні проекти.
І останнє, що зазначив Володимир Зеленський, те, що ми ніколи не обміняємо територію на статус. Ось, в принципі, це так коротко, що можна зазначити в контексті загалом другого дня роботи саміту у Вільнюсі. Тому можна, знов-таки, давати якісь попередні оцінки. Очікувалось, до прикладу, якісь кращі результати, але отримали, я повторюся, в принципі, те наша держава, що було прогнозовано. Уже у завтрашньому відеоматеріалі я більш детальніше розповім, що загалом можна було зробити для того, щоб результати були, ну, трішки краще. Запрошення в будь-якому випадку ми б не отримали, але, можливо, те комюніке та декларація щодо результатів саміту, вона би була б хоча б більш конкретнішою. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!